Посуда вся новая. Тут не увидишь нигде мусора, все вытирается.
Ігор Іванович – переселенець зі Слов'янська. У Дніпрі від початку повномасштабного російського вторгнення. У пункті харчування обідає кілька місяців.
Температура такая пищи, что она не обжигает и не холодная. Спасибо этому коллективу, спасибо этому заведению, спасибо городу большое, мэру города, что он уделяет нам большое такое вот внимание.
Усі продукти свіжі, перші, другі страви і салати готують із самого ранку.
Зварили капустнячок сьогодні смачненький.
Відвідувачі задоволені і нерідко беруть їжу із собою.
Двоє здесь, один
Куриця, е, котлети, е, перші страви, там супи, борщі, е, гарніри, каші, картопля, е, салати будь-які.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою. Усім зареєстрованим внутрішньо переміщеним особам видають талони.
Збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб, які отримують харчування в двох пунктах у місті Дніпрі, до тисячі восьмисот п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб кожного дня.
Щоб отримати талони для безкоштовного харчування, переселенці мають реєструватися в управлінні соцзахисту населення. Гарячі обіди отримують у двох пунктах Дніпра – по вулиці Богдана Хмельницького, три А і по вулиці Володимира Мосаковського, тринадцять А.